Школа BUKI та я її куратор Ярусевич Олександр. Ми продовжуємо підготовку до ЗНО 2013 з математики. Розглянемо в розділі логарифми тему логарифмічної нерівності. А саме таку нерівність в дужках 3х мінус 6 помножити на логарифм х за основою 0,5. І це має бути більше нуля. Перед тим, як ми почнемо розв'язувати всю цю нерівність, запишемо область допустимих значень ОДЗ, адже у нас є логарифм, під логарифмом міститься х, і ми знаємо, що підлогарифмічний вираз має бути більше нуля. Отже, х більше строго нуля. Далі розглянемо саму нерівність. Подивимося, що у нас нерівність складається в лівій частині з добутку двох виразів. Один – це у нас дужка 3х мінус 6, а інший логарифм 0,5 за основою 0,5 від х. Ми можемо цю нерівність, по суті, вирішити методом інтервалів. Написати нулі першого виразу, написати нулі іншого, другого виразу і їх позначити на осі. Отже, розглянемо спочатку окремо 3х мінус 6 дорівнює 0. Отже, корінь, тут легко бачити, що це х дорівнює 2. Отже, це єдиний корінь першої частини. Друга частина – це у нас логарифм 0,5 від х. Теж прирівнюємо до нуля. Це те саме, що логарифм за основою 0,5 від х дорівнює логарифм одиниці за основою 0,5. Отже, х дорівнює 1, якщо опустити логарифми, буде коренем. І відповідно до стандартного методу інтервалів ми на осі іксів викладаємо точки корені х дорівнює 1, х дорівнює 2. І між ними в інтервалах визначаємо знак нашого виразу, який міститься в лівій частині нерівності. Якщо ми підставимо х більше 2, тобто з інтервалу від 2 до плюс нескінченності, бачимо, що при великих іксах оця дужка є додатньою. Далі, відповідно, цей логарифм при х дорівнює більше 2, ну, от, наприклад, 4 чи там ще більше. У нас логарифм від великого числа, але з основою менше одиниці, з основою 0,5, він веде себе зворотньо по знаку до логарифму, отже, буде мати знак мінус. І мінус помножити на плюс дасть мінус. Відповідно, при проходженні через кожну нову точку у нас знак буде змінюватись, значить буде мінус, плюс, Мінус. Тобто можна так графічно позначити. Нас цікавить, коли наш вираз більше нуля, строго більше. Отже, це інтервал від 1 до 2. І можемо записати х належить не включно від 1 до 2. Це буде відповіддю, вона підходить повністю, ця область, в область ОДЗ. Отже, це є кінцева відповідь до нашої нерівності. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI. Чекайте на нові відео з математики. Блін.